Маша Полякова розповіла про своє нелегке життя в США. Зовсім нещодавно стало відомо, що старша донька відомої співачки Ольги Полякової вийшла заміж за американця. Дівчина в інтерв'ю Славі Дьоміну поділилась деякими деталями зі свого життя. За її словами, жити в Штатах дуже дорого, але і працювати вона поки що не має змоги із-за того, що в неї студентська віза. Саме тому молода пара поки що проживає з батьками чоловіка та його молодшим братом. І хоча подружжя планує найближчим часом переїхати в нову квартиру, жити їм доведеться з їх спільним другом, оскільки орендувати житло навіть вдвох дуже важко. До того ж, складності пошукам додає статус студента. Саме із-за таких фінансових труднощів дівчині допомагають її батьки та чоловік Еден. Окрім того, Маша розповіла, як познайомилась зі своїм теперішнім чоловіком. Вони вдвох навчаються в Берклі, і більшість класів вони були разом. На одному з предметів треба було працювати в команді. І так у них зав'язлось спілкування, яке згодом переросло у стосунки. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.